Всім гарного дня! З вами Котовська Анастасія, сертифікований тренер бренду Zemits в Україні. Сьогодні я розповім вам про апарат міостимуляції Zemits Stimul Pro два нуль. Ми проговоримо про основу технології та переваги цієї моделі. Готові? Тоді почнемо. Розглянемо принцип дії апарату. Міостимуляція – це апаратна методика корекції фігури. В її основі спрямований вплив електричних імпульсів на м'язи. Завдяки безпечній електростимуляції м'язів вони починають активно скорочуватись. Міостимуляція м'язів спричиняє позитивний вплив на весь організм в цілому. Від зменшення жирових відкладень до виведення токсинів з організму. Електроімпульси подаються через електроди, що є в комплекті апарату. Косметолог локально розміщує електроди на проблемні зони клієнта, регулюючи навантаження на кожну з них. Точне опрацювання окремих груп м'язів дозволяє ефективно впливати на застої рідини, целюліт, жирові відкладення, зміцнювати і нарощувати мускулатуру тих груп м'язів, які складно навантажити в умовах спортзалу, наприклад, м'язи внутрішньої поверхні стегна. В цілому міостимуляція – це позитивний вплив електричного струму на мускулатуру, нервову систему та обмін речовин. Переваги Zemits Stimul Pro два нуль. Міостимуляція – це скульптуруюча процедура високої ефективності для вашого бізнесу. Міостимуляція залучить нових клієнтів, адже багатьох зацікавить можливість комфортного схуднення. Для проведення міостимуляції необхідний лише гель-провідник, тому процедура є економічною. Інтелектуальна система управління має десять вбудованих режимів для пропрацювання широкого спектра естетичних проблем. Також ви можете налаштовувати параметри сеансу індивідуально під кожного клієнта. В розширеній комплектації десять малих і десять великих електродів, тому за одну процедуру можна опрацювати максимальну кількість проблемних зон. До комплектації входить основний блок та кабель живлення, планшетка-тримач, сполучні кабелі для підключення електродів, еластичні пов'язки для кріплення електродів різної довжини, чотири довжиною тридцять чотири сантиметри, чотири довжиною сорок п'ять сантиметрів та два довжиною п'ятдесят вісім сантиметрів, десять електродів діаметром шістдесят п'ять міліметрів, десять електродів діаметром дев'яносто п'ять міліметрів та інструкція з експлуатації. Тепер перейдемо до управління. Керуйте апаратом за допомогою кнопок. Встановіть робочий час за допомогою стрілок Up і Down. Автоматично в апараті встановлено тридцять хвилин, максимальний час шістдесят хвилин. Оберіть програму, натискаючи кнопку «Програм». Кожне натискання змінює програму від нуля до дев'яти. Хвиля Wave підбирається апаратом автоматично під програму, але за потреби косметолог може її змінити, натиснувши кнопку Wave. Оберіть частоту подачі струму, натиснувши на Freq.
Які результати чекають на ваших клієнтів після процедури міостимуляції? Загальними позитивними ефектами є активація обміну речовин, кровообігу, трофіки тканин на рівні всього організму, поліпшення ліпідного обміну, прискорення ліполізу, поліпшення функціонального стану нервової системи. Місцевими ефектами процедури є тонізація м'язових волокон, відновлення та нарощування маси м'язових клітин, поліпшення мікроциркуляції, активація лімфатичної системи, локальний ліполіз, зменшення проявів целюліту та набряків, розслаблення м'язових волокон, знеболювання м'язів при певній частоті впливу. Багатьох наших клієнтів цікавить окупність апаратів, тому що потрібно розуміти, коли повернуться інвестиції в бізнес. Все залежить від того, який у вас клієнтообіг, де знаходиться ваш кабінет або салон, який порядок цін та який комплекс ви проводите. Наприклад, середня ціна у салоні на одну процедуру міостимуляції триста-чотириста гривень за одну зону. За середньої кількості три-п'ять клієнтів в день Zemits Stimul Pro два нуль окупиться протягом одного-двох місяців. Отже, сьогодні на огляді у нас був Zemits Stimul Pro два нуль – інноваційний апарат міостимуляції. Хочете дізнатися про нього більше? Записуйтесь до нас на безкоштовний тест-драйв або отримайте детальну консультацію за допомогою контактів на сайті та в описі цього відео. І пам'ятайте, купуючи будь-який косметологічний апарат від Zemits, ви автоматично стаєте членом закритого клубу Zemits Family. Це не лише клієнтська підтримка, а й доступ до порталу, де зберігаються маркетингові матеріали для просування бізнесу, навчальні матеріали та інші подарунки. Підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвоник, щоб не пропустити нові відео про апаратну косметологію. Підкорюйте вершину косметологічного бізнесу разом з Zemits!